Миттєвий текст. Кнопка. Регульований.
Друзі, знову розповідаємо про різні цікавинки і застосунки, і як воно все це працює в реальному житті і допомагає людям з вадами зору.
Двічі торкніться, щоб почати миттєвий текст. Проведіть пальцем вгору або вниз, щоб змінити значення.
Сьогодні поговоримо про застосунок mVision та таку функцію, яка в ньому є, це дослідження.
Миттєвий текст. Кнопка. Ре- Текст до бібліотеки.
І так,
Імпортувати, сканувати, описати, дослідити, знайти об'єкт, дослідити.
от, дослідити, обираємо. Ця функція досліджує в реальному часі все, що знаходиться перед вами, і описує вам в реальному часі те, що є, наприклад, в кімнаті або навколо вас.
Дослідити. Кнопка. Регульований.
Так,
Вибрати.
Клавіатура
обираємо.
mVision.
комп'ютера, клавіатура комп'ютера, клавіатура комп'ютера. Навушники.
Дослідити довідка. Кнопка.
Навушники. Навушники, навушники.
Тобто бачимо, да?
Ноутбук. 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 Ноутбук.
І так можна обертатись навколо триста шістдесят градусів, і він буде все вам розповідати, що знаходиться навколо вас.
Навушники.
Беріть на замітку.
Клавіатура комп'ютера.
Дякую за увагу. Маю надію, що був корисний. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.